Після тривалих канікул учні вертаються до рідної альма-матер радісні та збуджені. На них знову чекає граніт науки. Повертатися до школи після довгої перерви важкувато, зізнаються і викладачі, і учні.
Будемо відверті, більшість дітей, вони розслабились. Одинадцятикласники, там ситуація трохи інша. Багато з них хто працював і на канікулах, тому що вони очікують на зовнішнє незалежне оцінювання, на вступ, на закінчення навчання. Це найстарші, найсвідоміші. Вони більш готові до сприйняття навчального матеріалу.
Відпрацьовувати на вихідних черкаські учні не будуть. Вчителі планують лише ущільнити заняття, тобто засвоїти більше інформації за менший час. Діти ж розлінилися за час канікул, утім до навчання готові, навіть складають власні учбові графіки.
Не відразу можна сконцентруватися на тих уроках, і відразу ну, вчителі намагаються подати якнайбільше матеріалу, намагаються також стискати матеріал, а не кожен матеріал можна стиснути, і додому задається багато, і ми намагаємося всі, ну не всі, <laughs> але деякі намагаються вивчити, і стараємося.
Заскучився за школою, <clears throat> я просто без неї не можу.
Випускні класи вчилися під час канікул. На носі зовнішнє незалежне оцінювання. У молодших класах теж із дисципліною усе гаразд. Задля попередження розповсюдження в шкільних колективах гострих інфекційних захворювань проведуть низку профілактичних заходів. Утім, масочного режиму не запроваджуватимуть.
Звичайно, ми говоримо, як робити профілактику грипу. У нас використовується бактерицидне мило, вони не торкаються руками обличчя, часто миють руки. От це ми використовуємо. І стараються, хто поближче до школи, не їхати в транспорті, а йти пішком.
Також при виявленні осіб з ознаками грипу та респіраторних захворювань діти не будуть допускатись до навчання. Частіше, ніж раніше, проводитиметься і провітрювання та дезінфекція приміщень.